Людмила Кулик півроку тому відчула біль в грудях і звернулася до лікаря-мамолога.
Ну і думаю, схожу я, що то в мене тут не лади. Я вовремя сходила, зараз прооперували. Боялась, звісно, ну нічого. Сходили, зараз все добре. Я на позитиві і всім бажаю теж позитивчика, щоб всі не боялись, вовремя головне прийти. І я вже додому собираюсь. Все, я здорова.
Хвора, коли звертається з онкологічною патологією до нас, бажано, звичайно, щоб вони обстежувались на районах, для того, щоб був хоча б якийсь скринінг, і щоб чим раніше вони знайдуть патологію, тим і дешевше лікуватися, тим і хвора, яка отримує повний курс комбінованого лікування, вийде скоріше на роботу. Це значно простіше, то що і органозберігаюча операція, то що розміри пухлини малі, і саме психологічне навантаження на жінок буде менше.
Лікарка-рентгенологиня Ольга Мельник каже, що на цифровому високоточному мамографічному апараті можна розгледіти навіть невеликі утворення в молочних залозах, що допомагає поставити діагноз на першій та другій стадії хвороби.
Ми маємо звичайні мамографічні знімки жінки шістдесяти років, і ми бачимо процес, який розвивається зліва молочної залозі, але ми точно не бачимо контурів утворення, розміри. Ми не розуміємо, яка зона молочної залози уражена і наскільки. Тому ми робимо додатково томосинтез молочної залози. Зараз буде виводу. Це пошарове обстеження. І ми завдяки цьому бачимо точно контури утворення, яка його форма, які розміри. І хірург точно зрозуміє, яку зону видаляти.
Порівняно з минулими роками кількість хворих на рак молочної залози зменшилась на тридцять відсотків. За словами директора Житомирського онкодиспансеру Ігоря Сабадаша, це пояснюється тим, що жінки через пандемію та війну в Україні рідше звертаються до лікарів.
Він виліковується. І виліковується дев'яносто відсотків жінок стають здоровими, якщо звертаються більше дев'яноста відсотків, якщо звертаються в першій стадії. В другій стадії десь вісімдесят відсотків повністю виздоровлюють. А вже третя, четверта стадія, вона є занедбані вже стадії. Звичайно, там вже тяжкий процес лікування, довгий процес лікування, крім оперативних втручань, там вже йдуть і хіміотерапевтичне лікування, променева терапія. Тому саме основне питання, щоб жінки, не чекаючи якихось там, ну, часу, не втрачали час, а зверталися вчасно до лікарів, якщо знаходять якісь зміни в молочних залозах.
Лікарі радять звертатися до мамолога жінкам після тридцяти років раз на два роки, після п'ятдесяти – раз на рік. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.